Слава Україні та слава З С У! В Одесі шістнадцяте червня, вісімсот сорок п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби знову не було пусків іранських дронів камікадзе від росіян. Щось вони, починаючи з квітня, їх досить небагато запускають. Якщо пам'ятаєте, зимою, то було кожного дня і по двадцять-тридцять штук. Може, накопичують на зиму, а може, хто його знає, що в них там трапилось. Ну і ракетних атак минулої доби також не було. А в Одесі знову була злива. Ось недавно тільки закінчилася. Ну і світло минулої доби вимкнули лише на годину. Сьогодні взагалі вимикати не будуть. В сусідній Миколаївській області стандартна ситуація. Росіяни тричі обстрілювали селища, які поруч з Очаковом. Жертв немає по офіційній інформації, є невеликі руйнування. Ну і на Херсонщині також. Після російських обстрілів травмованих та загиблих немає. Ну і щось наче вчора масово дрони на Росію не летіли. Може, згодом з'явиться інформація, чи цієї ночі знову щось там до них прилетить по ен пе зе чи військовому аеродрому. Чекаємо на гарні новини. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.